Їдемо новою дорогою у напрямку ВіллаРічка. Прекрасна дорога зараз. З траси Київ-Чоп до села Річка можна дістатися з легкістю за двадцять хвилин чудовою рівною дорогою. Чи це зима, чи літо, осінь, весна. Завжди хороший під'їзд. Зараз ми рухаємося селом Нижні Ворота. Проїхали село Верхні Ворота. Через деякий час буде ес ем те Воловець. В ес ем те Воловець можна також е, діставатися поїздом. Є прямі поїзди з Києва, Дніпропетровська, Одеси та інших великих і маленьких містечок України. Дорога не, не широка, але цілком достатньо для комфортного доїзду. Тож до зустрічі на ВіллаРічка. Чекаємо вас!